Добрий день, дітки! Пропоную послухати віршик. Колосок до колосочка, мов стіна, золота стоїть пшениця наливна, при дорозі мак червоний де-не-де, біля квітки волохатий джміль гуде, ходить серпень урожайний по землі, у поля веде комбайні кораблі. Дітки, про який місяць розповідається у віршику? Так, про місяць серпень. Літо вступає в пору поважної зрілості й неспішності, вгамовує спеку своїх полуднів і встеляє ранки прохолодними росами. Серпень місяць найщедріший зі всіх місяців у році, котрий у народі раніше називали густоїд, густар, жнивець, хлібосол, а ще зоряничник. Напевно, за яскраві вечірні і вранішні зорі. В цей час найкраще видно вірний козацький дороговказ «Чумацький шлях». Пов'язують назву останнього місяця літа із словом «серпанок», легкої пелени, що застеляє і огортає землю. Ще одна з версій походження назви місяця пов'язана з серпом, знаряддя праці. Серпами наші пращури жали жито, нарізали трави. Йшли з серпами в поле жниці у далекій давнині. Вже покошена пшениця, треба жати ячмені. Сонце жниць пекло нестерпно, руку муляли серпи. Клав у копи місяць серпень, потом зрошені снопи. Гуркотять в степах комбайни, наших нив не вижне серп, тільки місяць урожайний зветься серпнем дотепер. Сонце золотить крони дерев, стиглі яблука та груші відтягують гілки. Серпень – пора щедрих дарів природи, місяць збору урожаю і час жнив. Кажуть, що у серпні збереш, з тим і зиму проведеш. З городів прибирають овочі, у садах фрукти, з полів знімають урожай. Везуть з баштану кавуни та дині. У лісі любителі ягід бродять з кошиками. У серпні селянину відпочивати ніколи, треба косити, возити, орати і сіяти, бо на порі збирання інших культур, оранка на зяб, сівба озимини. Тому й іменують місяць серпень вінцем року. В серпня теплі рученята, пахне медом в полі м'ята, в серпня сонце на щоці, чорнобривці у руці, в серпня теплі сині очі і такі сливові ночі, як виспівує цвіркун, як поблискує кавун. Серпень – праця і розвага, грає золотом засмага, серпень збіжжю голова, серпню гаряче жнива.
Серпень збирає в комори щедрий врожай, нагадує про близьку осінь, попереджає прикметами про вдачу майбутньої зими. У серпні кажуть, до обіду літо, а після осінь. Хоч у серпні літо і не думає подавати у відставку, але осінь вже не за горами. Вона потроху починає нагадувати про себе. Коротшає день, вранці клубочаться густі тумани, випадають рясні роси. В другій половині місяця стають довшими і прохолоднішими ночі. Про це нагадують і табуни лелек, що збираються на стернях, готуючись до далекої мандрівки. Серпень серпиком збирає хліба стиглі урожаї, з кошиком до лісу ходить, діткам яблуками годить, сливами і кавунами, зеленими огірками, щоб міцні вони були і, як квіточки, цвіли. Отже, дітки, як називається останній місяць літа? Як ви гадаєте, від якого слова походить слово серпень? Як ще в давнину називали цей місяць? Які зміни ви помітили з приходом останнього місяця літа? Дякую за увагу!